Існує така точка зору, що Юда був приречений на загибель, і він не мав можливості на справжнє покаяння. І він не мав ніякої можливості на те, щоб якось змінити свою лиху долю. Він був приречений ще до свого народження. Давайте подивимося, де про таке написано. Будемо читати Євангелію від Івана, 17 розділ, 12 вірш. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг, і ніхто з них не згинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. І так, друзі, ми чітко бачимо, як говорить Писання, що Юда був призначений на загибель, тобто він був призначений ще до свого народження. Друзі, дуже дивно. Є ще одне місце, подібне місце, яке теж говорить про те, що певні біблійні персонажі були якби призначені на лиху долю, на щось погане. Наприклад, Римлянам 9 розділ будемо читати 17 і 18 вірші. Бо Писання говорить фараонові: власне на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче він милує, і кого хоче ожорсточує. Друзі, це просто жах. Коли ми таке читаємо, ми приходимо до висновку, що якщо з ними так, то і сьогодні так. Є люди, які призначені на рай, а є люди, які наперед ще до свого народження призначені на пекло. Ви знаєте, що є сьогодні цілі деномінації, цілі церкви, які точно так само і вчать. Друзі, покажу вам два місця Писання на противагу цим двом місцям Писання. Давайте прочитаємо 2 Петра, 3 розділ, 9 вірш. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Як так? Як ти не хочеш, Господи, щоб хто загинув, якщо ти наперед призначаєш на загибель фараона, Юду? Ти наперед призначаєш. Ти наперед, ще коли не народився Яків і Ісав, ти вже Ісава зненавидів, а Якова полюбив. Якщо так тоді було, то і сьогодні так є. І сьогодні є люди, призначені на загибель і призначені на вічне життя. А тут в Петра, в 2 Петра 3:9, ти кажеш, що ти не хочеш, щоб хтось загинув, і ти хочеш, щоб усі, усі навернулися до каяття. Ще одне місце Писання, 2 Коринтянам 5:14. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер, увага, один за всіх, один за всіх вмер. Христос, ти вмер один за всіх, чи за всіх, крім Юди, крім йому подібних?
Дивно. Добре, друзі, я поділюся з вами своєю точкою зору, чому так сказано, що деякі люди призначені на загибель. Чому Юда був призначений на загибель? Моя точка зору. Будьте уважні. Друзі, призначений на загибель – це не те саме, що приречений на загибель. Господь дійсно призначив Юду на загибель, але тільки по тій причині, що він наперед знав, що Юда відпаде від Христа, що Юда зрадить Христа, що Юда проміняє Христа на 30 срібняків. Він наперед знав, що Юда зречеться свого Господа. І наперед знавши, він поставив його в цю погану роль. І це не значить, що Юда не мав можливості на покаяння. Це значить, що Юда не використав свою можливість на покаяння. Бог це знав наперед. Ви знаєте, друзі, що Бог знає наше майбутнє. Він знає, де ви будете, чи в пеклі, чи в раю. Це ви не знаєте, це ви ще сьогодні живете. А Бог вже наперед знає, чим все закінчиться. Ви що думаєте, що коли Господь Івану Богослову показував небеса, там весілля Агнця, він показував йому що, якісь мультфільми? Ні, він показував йому реальне майбутнє. Уявляєте? Це машина часу. Він взяв просто Івана і переніс його у майбутнє. Ви знаєте, що навіть на небесах ще чекають вечері Агнця. Ще на небесах чекають суда, а Іван вже був на суді. Бог показав йому, коли він був на острові Патмос, показав йому реальність, яка буде, він показав йому суд. І він не те, що йому показав, Іван навіть спілкувався зі старцем, який був в майбутньому. Друзі, це важко зрозуміти, але він Бог, він творець часу. Звідки він міг знати, що Петро тричі зречеться Христа? Невже він прирік Петра на те, щоб він тричі зрікся Христа? Ні. Петро сам зрікся, так само, як і Юда сам зрікся. Але Христос наперед знав, Він знає майбутнє. Бог відкриває майбутнє, бо Він знає майбутнє. Він не просто знав, що Петро тричі зречеться Христа. Він навіть сказав перш, ніж заспіває півень.
Він знає, що буде через 5 хвилин зараз прямо в тебе, глядач, хто дивиться оце відео. Він знає. Він знає, що буде в тебе завтра, післязавтра. Він знає, чим ми закінчимо своє життя. І знаючи наперед, кожен наш вибір, він розставляє нас, як на шахматній дошці, для того, щоб звершувати свою волю. Когось, кого він знає, хто зрічеться, хто відпаде, він ставить в погані ролі або робить посудинами на нечесть. А ті, кого він знає, що вони не відпадуть, він наперед бачить, він ставить в хороші ролі. Друзі, це так. Давайте останнє місце Римлянам 8:29. Бо кого він передбачив, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його. Друзі, він наперед бачить нас і призначає нас на позиції. Друзі, але це не значить, що він для нас готує якісь, прирікає нас на вибір. Ні, вибір робимо ми самі. Він, знаючи, що ми зробимо, так нас і ставить на ті позиції. Якось так, друзі. Я надіюсь, що ви догнали, що ви зрозуміли мою точку зору. Будьте благословені. Амінь.